Слава Україні! Розпочалася двісті сорок четверта доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Бахмут, Білогорівка, Верхньокам'янське, Іванград, Кліщіївка, Спірне, Соледар, Мар'їнка і Невельське Донецької області. Загалом, за попередню добу окупанти завдали три ракетних та дванадцять авіаційних ударів. Здійснили понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури населених пунктів Вугледар і Нескучне Донецької області, Нова Кам'янка Херсонської області та Миколаїв. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури нашої держави з території Республіки Білорусь, включно із задіянням ударних Б П Л А іранського виробництва. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Сеньківка Чернігівської області та Рожковичі, Соснівка і Велика Писарівка Сумської області. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Ветеринарне, Вільхуватка, Вовчанськ, Дворічна, Кам'янка, Красне, Стариця, Стрілеча, Хатнє та Чугунівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та артилерії в районах населених пунктів Кислівка Харківської області, Невське і Стельмахівка Луганської області, Берестове, Зарічне, Терни, Торське і Ямполівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмутське, Бахмут, Білогорівка, Веселе, Іванград, Курдюмівка, Майорськ, Опитне, Соледар та Яковлівка Донецької області. На Авдіївському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Первомайське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Нескучне, Новосілка, Павлівка Донецької області та Зелений Гай, Новоандріївка, Ольгівське, Степове, Червоне і Щербаки Запорізької області. На Південно-Бузькому напрямку зазнали вогневого ураження райони понад двадцяти населених пунктів. Серед них Білогірка, Давидів Брід, Мирне, Сухий Ставок та Тернові Поди.
За наявною інформацією, противник облаштовує оборонні позиції на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Так, в районі населеного пункту Горностаївка інженерно-саперні підрозділи російських окупаційних військ проводять мінування берегової лінії, залишаючи невеликі проходи для потенційного відступу своїх військ з правого берега. Тривають заходи евакуації місцевих жителів з тимчасово зайнятого Херсона. З правобережної частини міста в населені пункти Генічеськ та Скадовськ вивезено обладнання та персонал всіх банків та окупаційної адміністрації. Викрадено обладнання інтернет-провайдерів. Евакуації підлягають представники оперативних служб та медичний персонал. Припинено фінансування шкіл та забезпечення харчуванням дітей у школах. Зросла кількість грабежів місцевих жителів та випадків мародерства. В населений пункт Львове на заміну евакуйованим колаборантам перекидають військовослужбовців з числа мобілізованих осіб. За уточненою інформацією, за останні дні підтверджено знищення п'яти одиниць озброєння військової техніки та до ста десяти військовослужбовців окупаційних військ в Запорізькій та Херсонській областях. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала понад тридцять ударів. Підтверджено ураження двадцяти двох районів зосередження озброєння та військової техніки ворога, п'яти складів боєприпасів та позицій дев'яти зенітних ракетних комплексів ворога. На різних напрямках наші підрозділи протиповітряної оборони збили три гелікоптери Ка п'ятдесят два «Алігатор», бомбардувальник Су двадцять чотири М, два Б П Л А «Орлан десять» та Б П Л А «Шахед сто тридцять один» противника. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили шість районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів, зенітний ракетний комплекс, радіолокаційну станцію «Зоопарк» та два інших важливих об'єкти противника. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!